Олеже, радий вітати тебе у команді. Сьогодні ти так з корабля на бал потрапив. Які враження від перших хвилин гри у Дніпрі один?
Це дуже чудово. Дякую, що пригласили мене в цю команду. Я дуже щасливий бути тут. Перше враження було, що команда, видно, що хоче стати переможцем і бореться тільки за титул.
З ігрової точки зору, наскільки швидко вдається, чи, можливо, вже вдалося порозумітися з деякими партнерами?
Деякі партнерів я відчуваю дуже добре, розумію, що вони хочуть, але бувають такі моменти, що повинна бути зіграність, і це наробляється на тренуваннях.
Коли ти вперше зайшов на поле у складі нової команди, так тебе дуже емоційно головний тренер зустрів. Наскільки відчув атмосферу у команді?
То атмосфера дуже чудова, всі жартують, шуткують тут, і мені це подобається, що всі посміхаються, що головний тренер там <laughs> теж так, знаєте, жартував зі мною, тож приємно було дуже.
Ти багатьох, напевно, знаєш з гравців Дніпра один, причому більше за молодіжною, юнацькими збірними України, можливо.
Так, так, так. От зараз граємо з Рубчинським. Він зі мною в збірній, дуже талановитий хлопець та друг, і він завжди, знаєте, допоможе, якщо треба. Ну, і він мене привітав так теж дуже добре, і дякую всім тут, що так привітали мене.
Як думаєш, от наскільки, якщо так почати мріяти, що наскільки те, що ти можеш отримати ігрову практику тут у Дніпрі один, допоможе потрапити на Олімпіаду, наприклад?
Та завжди практика буде, повинна бути, по-перше, бо коли ти не граєш, то про Олімпіаду не може йти навіть слово. І потрібна ігрова практика сто відсотків, щоб бути в формі на Олімпійських іграх.
Багатьом вболівальникам ти, ну, не те, що став знайомий, але став таким яскравим гравцем після голу у ворота збірної Англії зі штрафного. Наскільки цей гол дійсно був важливий для тебе, можливо, психологічно?
Та гра була проти Англії дуже тяжка, що нам повинно було потрібно перемагати, і тільки перемагати, і все. І той гол, що я забив, нам дав таку надію, змогу, щоб ми обіграли Англію.
Якщо продовжити тему, чи міг би ти скласти свій рейтинг найкращих матчів, топ три, наприклад? Пам'ятаю, у багатьох інтерв'ю ти називав у якості одного з найкращих своїх матчів останній поєдинок за Шахтар Ю двадцять один, коли ти гол у ворота Зорі забив.
Мабуть, Англія був би на першому, той на другому. І, мабуть, ще в юнацькій лізі проти Динамо Києва в фіналі. Це, по-моєму, Ю сімнадцять. Тоді був тяжка гра теж, і ми виграли.
Теж доводилось читати, бачити твої інтерв'ю. Ти у числі своїх друзів називав абсолютно різних людей. І бразильців, і однолітків, і навіть наддосвідченого Чигринського.
Ну, так, багато. Багато друзів, я спілкуюся зі всіма, бо такий я, я чоловік, що не можу з кимось там не спілкуватися, з кимось спілкуватися, спілкуюся, принаймні з бразильцями, там вони не розуміють англійську мову, але якось там ми комунікуємо на футбольному полі.
Як думаєш, ця риса допоможе тобі швидше адаптуватися у Дніпрі один?
Та думаю, так. Думаю, допоможе.